Работала людина. А ну, дівчата, розкажіть, що сьогодні за подія така, що ось е, серед біла дня ви варите борщ в Сумах.
А у нас сьогодні фестиваль борщу українського.
Так. А ви самі звідкиля?
Ми приїхали з Великописарівської громади, так як у нас зараз там небезпечно.
Так. Так.
Ми приїхали в Суми, в обласний центр.
Во- Волшебно.
Підучить місцевих жителів варить писарівський, великописарівський борщ.
Варить борщ. Ага. Ну, покуштуємо, побачимо, чим він відрізняється від сумського. Що там такого надзвичайного?
О, відрізняється, тому що тут усі інгредієнти це все домашнє, натуральне.
Ну, а ви думаєте, що в Сумах прям з хімією все їдять, чи що?
О, все з магазину покупляють.
Ну, хто, не всі, ну, але може ви і праві.
Ну, дев'яносто відсотків все з магазину.
А, квасолю бачу, це дуже, це дуже класно. Я, до речі, люблю такі борщ, щоб і квасолька там було все, як годиться.
А в нас все, все на нашій земельці виросло, все без нітратів.
То тоді будемо чекати з нетерпінням цього, бо вже як рослина пішла, боюсь, щоб не захлинутися.
Ой, ні, ні, не треба.
Ой, не надо нам такого праздника.
Хоча швидка стоїть.
Пішли.
Ще одна.